Голубенький Oppo A15 з відбиточком пальця, ціна 2000. Доволі непоганий гарненький стан, мікророз'ємчик. Поклеєне захисне скло, під захисним склом екранчик у гарненькому стані. Зараз покажу інформацію про даний пристрій. Повністю чистенький, без різних аккаунтів. Oppo A12, 9 Android, 3 ГБ оперативна пам'ять і пам'ять телефону 32 ГБ. Працює досить непогано, швиденько. В комплекті йде зарядний шнурочок мікро та сам телефончик. Зараз показую камеру. Камера тут, ну, простенька трохи. Треба протерти, мабуть. Ну, пальцем так не витру. Ну, тут простенька камеру. Відправляю новою поштою по мінімальній предоплаті у 200 гривень. Також дивіться інші мої відео. Досить великий вибір бюджетних та дорожчих смартфонів.